Доброго здоров'я, друзі! 28 травня. Я на пасіці качаю мед. Відкачка весняного меду з ріпака різнотрав'я і садів, який відкачується з неправильних вуликів, в якому живуть неправильні бджоли. Люда моя обрізає неправильним ножем. Це ніж який в тебе? Це той ніж, що я вечором точу ножа, рано рахую гроші?
Да.
О, це вона обрізає таким ножем. А ще в неї такий є. Ну я цього не точив з вечора. Я той, що більше точив. Це в неї два ножі, в неї ніж є острий. Отой великий, він гострий, гострий. А той такий собі. Ну він теж острий, але не для того, щоб обрізати соти. Щось рубати, різати, прополю шкрабати, то вона шкрабає тим невеличким, а цим вона обрізає рамки. А потім ставить сюди, зараз покажу. До речі, я тут переробив трішки медогонку. Тут в мене стояв редуктор пластмасовий, він без підшипників і трошки гарчала медогонка. То я той редуктор зняв і поставив сюди помпу від автомобіля, яка є на двох підшипниках. Для автомобіля ця вже помпа не годиться, а для медогонки вона ще послужить десятки років. Що ще знайти ганч неправильно? А, ще він у мене неправильний, який є рамки, то я пробував качати мед іншим методом, але воно було, на мою думку, теж неправильно. То я його не викинув, а просто воно лежить, не задіяне. А такий метод, як це, він самий надійний, тому що тут можна качати І рамки українські, і дадани, і напів української рамки, і 150, і 300, і альпійські. Притримує, тому що медогонка стоїть косо і рамки падають. Все, пішли збільшуватись оберти. Все, тихенько працює. Нема тих шумів, що були зверху від редуктора. Тепер йде розворот рамок в іншу сторону. І знову запуск. І процедура повторяється.
Все, мед із 6 альпійських рамок відкачаний. А тепер перший мед 2023 року. Відро пусте. Пішов перший мед. Прозорий, прозорий. Ріпаковий мед світлий, з садів мед світлий, із різнотрав'я мед світлий. Будемо вважати, що ми у цьому році медовий сезон відкрили. І прийшла черга до даної бджолородини. Цю бджолородину я знімав раніше на відео, яке було приблизно 2 тижні назад. Тиждень назад я розширив дану бджолородину одним корпусом. Ось цей корпус. Чого я вирішив відзняти іменно цю бджолородину? Тому що учора і сьогодні дана бджолородина не показала приносу нектара. На сьогоднішній день пасіка працює, на зовнішній вигляд якийсь певний медозбір є, на воді бджоли практично немає, а дана бджолородина нектар не носить. Хочу подивитися, що в даній бджолородині змінилося, що вона перестала носити нектар. Причин може бути декілька. Перша причина – немає куди носити нектару. Друга причина – бджолородина війшла в ройовий стан. Ще одна причина – може так статися, що у даній бджолородині пропала матка і дана бджолородина перестала працювати. Ну, зараз з вами передивлюсь дану бджолородину, відберу корпуси та рамки, які є з медом, і разом виясню причину призупинення медозбору даною бджолородиною. Як ви чуєте, мої любимі щурки тут як тут. Літають, тюркають. Перше, що я роблю, це відкриваю вулик і перевіряю, що у нас тут у верхньому корпусі. У верхньому корпусі бджоли достатньо. Всі рамки зверху бачу, що у медові, але у зв'язку з тим, що тут немає розділюючої ганемановської решітки, я вибірково провірю, чи тут ніде немає розплоду. Ось така рамка. Як ви бачите, мед повністю запечатаний, бджоли практично відсутні у даному корпусі.
Розплоду немає. У цій рамці я теж побачив, розплоду немає. Перевірю ще цю рамочку. Тут мед ось такий. На цій рамці теж запечатаний мед, розплоду немає. Це говорить про те, що у даному корпусі розплоду немає. Зганяю димом бджілок донизу, які тут є. Цей корпус піде на відкачку. Ще зараз вам покажу знизу, який його стан. Весь повний корпус медовий. 1, 2, 3 перерозширені рамочки максимально. Ця трошки вужча, ця вужча, а ці три рамки теж перерозширені. Цей корпус піде на відкачку. Даний корпус я поставив тиждень назад для розширення. Комплектував його світлими рамками. По краях були трішки темніші, а посередині світлі і вощина. Почну з вощини. Нуль. Бджоли не відтягнули. Світла нектару немає. Трішки темніше, але все рівно світла. Нектару немає. Світлі соти. Нектару немає. Крайня рамка світла. Нектару нуль. З тієї сторони така рамка. Трошки темніша. По краях світло, нектару нуль. Там, де темніша рамка, де вже виводився розплід, є нектар. От подивіться, видно, як блистить, да? З тієї сторони ситуація така сама. Де темна, нектар є, де світла, нектару немає. Темна рамка, крайня. Тут трішки занесли, сюди занесли теж трішки нектару. У даному корпусі на рамках із світлими щільниками нектару немає зовсім. Там, де щільники чуть темніші, є наприск. Прибираю цей корпус і дивлюся слідуючий корпус. Як ви бачите, тут роздуті рамки. Признаки присутності меду. Почну з крайньої рамки.
Для того, щоб з цієї сторони, якщо є нарости, не повредилася рамка, я згоню бджіл і дивлюся там, де є перетинки, я їх прибираю і витягую бокову рамочку. Ось так. Крайня рамка повністю залита медом. На слідуючій рамці теж мед. З цієї сторони є залишки розплоду. Слідуюча рамка – залишки розплоду, і скрізь, де вийшов розплід, бджоли ті комірки залили нектаром. Така сама ситуація тут. Посіву й молодого розплоду я не бачу. Слідуюча рамка. Вся в медові і залишки розплоду. Тут все в медові і залишки трутневого розплоду. Далі така сама ситуація. На цій рамці я її витягувати вже не буду. Переглянувши даний корпус, можна зробити висновок, що весь корпус залитий медом, але качати його ще не можна, тому що у даному корпусі є залишки розплоду. Його небагато, але він є. Такі рамки я не качаю. Така рамка буде відкачана через днів 3, коли вийде розплід. І бджоли занесуть його далі медом. Так як ми качати не будемо з цього корпусу меду, то я його просто відставлю ось так. І подивимося, що далі. Чому бджоли не працюють. Слідуючий корпус. Тут все в нектарові. Посіву немає. Все в нектарові. Навіть потрушу. Це вже не нектар, це вже мед. Він не лиється, він вже загус. Все перга і нектар, який вже можна відкачувати. Це третій корпус. Третій корпус практично теж весь залитий медом. Другий корпус. Почнемо з цієї рамочки.
Тут ситуація зовсім інакша. Закритий розплід, по краях молодий розплід і ще по периферії яйця. Тут посередині закритий розплід, потім іде відкритий розплід і молодий розплід і яйця. Матка насіяла яєць. Ця рамка вся в яйцях. Виходить трутневий розплід. Зараз ми йому зробимо ось так. Ось так я зробив, вирізав той трутневий розплід разом з кліщем. Вся рамка засіяна. Вся рамка засіяна. Тут виходить молода бджола, нектару немає, бджоли дають можливість матки сіяти. Я дивлюся звідси у перший корпус, у першому корпусі приблизно така ситуація, як і в другому. Я зараз поступлю таким чином. Я дану бджолородину розширю на один корпус для того, щоб бджоли могли нарощувати свою силу. От перший корпус. Розширяю дану бджолородину на один корпус для того, щоб матка мала де відкладати яйця. Ось так. О, поправлю ці рамочки. Ставлю я його в розрив між першим і другим корпусом, так як у першому і другому корпусі знаходиться розплід, це є розплідна частина гнізда, тому бджоли даний корпус не занесуть нектаром. Нектар будуть піднімати вище. Ось так. О, все. Для розвитку даної бджолородини є один корпус. Ну і тепер я буду ставити назад всі корпуси з медом, які були. І які я буду відкачувати через декілька днів після того, як з тих рамок, які є в медових корпусах, вийде бджола. Один корпус з медом, другий корпус з медом, третій корпус з медом. Тут мав би стояти ось цей корпус із світлими рамками. Але в зв'язку з тим, що бджолородина у світлі рамки меду не носить, я цей корпус її ставити не буду. Ставлю слідуючий корпус з медом. Це буде четвертий. Закриваю вулик.
Тут буде 4 корпуси меду. Поставив ті світлі рамки, світлий корпус. Вони тут не занесли ні одного грама меду. Зігнали матку на два нижніх корпуси. У двох нижніх корпусах вона сіє повним ходом. Я поставив розріз ще один корпус, щоб вона розвивалася. А то вже, считаю, раз, два, три, чотири корпуса меду. Тільки верхній можна качати, а якщо считати зверху другий, третій, четвертий, там трошки ще є розплоду.
Ми його сьогодні
Я його там викачую один корпус, щоб їм було куди носити, якщо вони щось будуть носити. Один корпус.
Сьогодні.
Сьогодні чи завтра побачимо.
Завтра, може, будемо помідори садити.
Помідори будемо садити. Качнемо зранку мед, а вечором помідори.
Скачати вже треба буде з самого ранку.
Робота пророблена. Дана бджолородина стояла на 7 корпусах, так вона і стоїть на 7 корпусах. Різниця тільки в тому, що другим зверху стояв корпус із світлими рамками для того, щоб бджолородина носила туди мед. Вона у корпус із світлими рамками меду не понесла, вощини не відтягнула. Там всього-навсього була одна рамка вощини, вона її навіть не торкнулася. Бджолородина заносила мед, минуючи корпус із світлими рамками, навіть у ті корпуси, де був розплід. І опускала матку нижче, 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 і опустилася матка у перший і другий корпус. У першому, другому корпусі вони залишали їй місце для того, щоб вона мала куди відкладати яйця. І бджолородина нарощувала собі молоду бджолу, а всі остальні 4 корпуси із темними рамками вона занесла медом. Мед із даної бджолородини я сьогодні качати не буду. Я підожду, коли із кожного із корпусів вийдуть залишки бджоли. І потім відкачаю із даної бджолородини 4 корпуси меду. Я роблю висновок з результату, який ви сьогодні побачили. Якщо бджолородина не хоче носити мед у світлі рамки і не хоче там вирощувати розплід, то, по-народному кажучи, ви хоч її на голові кілки тешіть, то вона цього робити не буде. Якби я дану бджолородину розширив не корпусом із світлими рамками, а корпусом із темними рамками, я більше ніж впевнений про те, що той корпус був би занесений медом, і бджолородина на сьогоднішній день вирощувала б розплід не у двох нижніх корпусах, а у трьох. Другий висновок, який можна зробити з даного відео.
Для того, щоб отримати весняний мед, не обов'язково потрібно тримати дуже сильні бджолородини. Як ви знаєте із моїх попередніх відео, ця бджолородина є в мене слабачок. Це один із тих чотирьох відводків, які у мене зимували у приміщенні, тому що зимівлю на дворі вони могли б не пережити. І ранньою весною після першого обльоту у них було два корпуси бджоли. В переводі на даданівську рамку це буде 4 рамки. Тобто дана бджолородина вийшла із зими всього-навсього на 4 дадановських рамках. І через 2-3 дні я з даної бджолородини відкачаю 4 корпуси меду. Це як мінімум 5-6 кілограм з кожного корпусу. Ви бачили, які рамки, наскільки вони заповнені медом. Ну, якщо порахувати 5 помножити на 4 корпуси, що ми маємо? 20 кілограм раннього весняного меду, який принесла бджолородина слабачок. Третій висновок. Вулики неправильні, бджоли неправильні, і мед, який знаходиться у 4 корпусах, теж неправильний. На цьому відео буду закінчувати. Бажаю вам тримати на своїй пасіці побільше неправильних бджіл, які вам будуть носити неправильний мед. Ще побажаю вам здоров'я та мирного неба.